Понад шістнадцять тисяч постанов про порушення правил паркування транспортних засобів в Івано-Франківську. У такий спосіб муніципальні інспектори намагаються підвищити культуру паркування та посилити дисципліну водіїв щодо сплати відповідного збору. Контроль за розміщенням автівок на вулицях і площах міста транспортне управління М В К посилило навесні. І вже незабаром паркувальникам вдалося не лише впорядкувати несанкціоновані автостоянки, а й забезпечити додатковий дохід до міського бюджету.
В серпні місяці ми за весь період діяльності нашої інспекції отримали найбільший дохід до міського бюджету – шістсот двадцять п'ять тисяч гривень фактично коштів, які поступили до міського бюджету. І протягом з січня по двадцять дев'яте вересня, значить, інспекторами з паркування всього складено шістнадцять тисяч триста десять адміністративних матеріалів на загальну суму сім мільйонів сто сорок три тисячі сто сорок гривень.
Головним чином фахівці профільного відділу інспектують паркувальні майданчики в середмісті, їх тут з півсотні, а ще розміщені на вулицях, які ведуть до торгівельно-розважальних комплексів та офісних центрів. І нерідко інспектори виявляють, що деякі водії не бажають поступатися власним комфортом, відтак створюють незручності пішоходам та іншим автомобілістам.
Найбільші порушення – це є зупинка ближче десяти метрів до пішохідних переходів. Хочу зауважити, що наші інспектори мають далекоміри, де фіксують відстані, відповідно це фіксується на наші портативні планшети. Зупинка стоянка на зупинках громадського транспорту, зупинка на під дією заборонених знаків, зупинка стоянка на ближче три метри до суцільної лінії розмітки, що суттєво перешкоджає безпеці дорожнього руху, також зупинка стоянка на тротуарах, які також утруднюють рух пішоходів. Фактично оплачено одинадцять тисяч двісті вісімдесят п'ять адміністративних постанов і сума коштів, яка фактично поступила до міського бюджету за цей час, майже три з половиною мільйони гривень.
В Івано-Франківську за несплату вартості паркування водіїв карають штрафом двадцятикратним вартості однієї години паркування. А за паркування на пільгових місцях тих, хто не мають на це прав, штрафують у тридцятикратному розмірі. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.